На Рівненщині простіше стало відкрити власний бізнес. Доступним це стало завдяки підписанню меморандуму між обласною військовою адміністрацією та Ощадбанком. Відтак стане більше кредитних програм. Які ще переваги підписаного меморандуму, розповість Владислав Стецюк.
Я думаю, що це правильний.
Рівненська ОВА та Ощадбанк підписали меморандум про спільну допомогу місцевому бізнесу. Згідно з документом, банк розширить перелік кредитних програм.
Ми будемо співпрацювати з ОВА по тим галузям, які важливі і пріоритетні для розвитку економіки в області. Це включає в себе там різні програми.
Однією з програм, що спільно запустить Ощадбанк та ОВА, стане компенсування відсотків за кредит підприємця. Тобто за відсотки позики бізнесмена платитимуть з коштів обласного бюджету.
Коли підприємство працює в тій сфері, яка визнана нами як стратегічна для розвитку області, і воно отримує кредитування в Ощадбанку, то ми маємо можливість і право допомогти даному підприємству отримати компенсацію з обласного бюджету на ті заходи, які вони планують зробити через кредитування.
На Рівненщині вже діють кредитні програми, що дають можливість запустити власний бізнес. Одна з найпопулярніших – це п'ять сім дев'ять, завдяки якій можна взяти кредит під менші відсотки.
Ми надали як банк тридцять мільярдів таких кредитів, і півмільярда – це були кредити, які ми надали на Рівненщині. Тобто це, ну, це дуже популярно.
Загалом від початку повномасштабної війни кредитний портфель банку зріс в п'ятеро разів. Нині становить сімсот шістдесят мільйонів гривень. За цей період до програм кредитування доєдналося близько двох тисяч чотирьохсот бізнес-клієнтів з Рівненщини. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.